Що ти скажеш в світлі того, що очільник військової адміністрації, коли приїздив президент, сказав, що у нас тут менше стало обстрілів?
Ну, він потім, правда, поправився буквально за день чи за два і сказав, що обстрілів стало більше. Вони врешті-решт порахували, і вийшло, що за дві тисячі двадцять третій рік за весь було по області скинуто менше, ніж тільки от за вісім місяців, неповних вісім місяців двадцять четвертого року. І я думаю, що на кінець року ми вийдемо, що двадцять четвертий рік це буде разом більше, ніж двадцять другий, двадцять третій роки. Ну, все очевидно, тому що у нас заходив в кінці зими ер де ка з Писарівки на Грайворон, із Рижівки на Тьоткіно, ні, ну да, це ер де ка, а Легіон Свободи на Грайворон з Писарівки. І, відповідно, ну, росіяни зробили таку собі е, е, таку, таку помсту, от, і нам багато прилітало. Да? Зараз він же ж сказав, е, мав на увазі, Артюх, коли говорив, стало менше прилітати, мав на увазі ті громади, от Юнаковка, Хотінь, де фронт здвинувся туди до них, і відповідно до нас почало прилітати менше мін, да? Тому що міна б'є там на шість-сім кілометрів, да, там максимум. Арта б'є там двадцять-двадцять п'ять, ну там вона може і, і але там рідкі е, види спеціальної там і спеціальної арт-системи, які б'ють більше атак, ну в основному там, е, і знову ж вони не, не від самого ж арта ж стоїть завжди в глибині, е, ну в тилу, не, не на нулі ж виносить, да, арт-системи, то вона добиває там умовно там двадцятикілометрова зона є там вразливою для артилерії. І відповідно, коли ми відсунули там противника до Суджі, то прилітало стало менше е, е, мін і е, снарядів саме в ці громади, да, там умовно і Юнаковка, Хотінь, Миколаївка. От, але ж це ж не єдині громади, у нас там північніше Сейма, як було, там Новослободська, Путівська, Свіса, Дружба, Ямпіль, Глухів, так як там прилітало, так там і прилітає, і навпаки кабів, кабів стало більше заразом. Тобто, ну, е, він, мабуть, поправив сам себе, Артюх, зрозумів, що сказав не складуху таку трошечки, що, е, що там, ну, малося на увазі. А так, е, прильотів стало явно, явно більше. Ну, ми ж бачимо, що це е, стало неспокійніше. Навпаки, якщо ще порівнювати з двадцять другим роком, то у нас, коли вони в квітні пішли, четвертого квітня двадцять другого року, окупанти вийшли з Сумської області. І наступний прильот у нас був аж в червні двадцять третього. Більше року в Суми не прилітало взагалі нічого, в саме місто Суми. Да, трошки страждали околиці, ці так звані сімнадцять громад прикордонних, які потім стали прифронтовими. От, але умовно з березня місяця е, став лютий капець, да, там типа дво, ну, у нас е, одної громади немає, мабуть, я не скажу велику таємницю, ми намагалися в проєкті МОМ, Міжнародна організація міграції, зайшли, зайти туди, гуманітарку привозити, ремкомплекти, ми би були е, тою організацією, яка б е, була виконавчим партнером МОМа, там, але ну, я там нікого не знайшов, там всередину буді влади ніякої немає. От, інші громади, хто, хтось десь зайшов, хтось де, так що я говорю про те, що знаю. І я думаю, що якщо у нас нашому генералу Артюху якось докладують те, що він дуже хоче почути, тому що це одна із, із методичок управління в нашій країні, докладує начальству те, що він хоче почути, а не те, що є насправді, і все у тебе буде окей. То мені розказують правду, мені ж не, не треба там в, по команді Струнко там перед кимсь доповідати, тому у мене, можливо, менша інформація, але вона більш об'єктивна, ніж у них. О, то я знаю, за що кажу, і знаю ситуацію майже фактично по кожній громаді. Ну, кажу ж, можливо, інформація у мене менше, але вона якісніша, вона об'єктивніша. От, то десь, десь отак у нас те, що в області у нас відбувається. Що треба ще сказати, що насправді нам треба бути мужніми і готовими до того, що якщо форм... тут відкрився новий фронт, він фактично буде йти від південніше Сейма і до самої Ворскли. І ще не факт, що він не буде там на північ Харківщини. Ну, умовно, біля Писарівки фронт загинається і йде вже не з півночі на південь, а вже буде йти з заходу на схід, ну, в районі до Вовчанська. То ми тут маємо кусок фронту високої інтенсивності. Високої інтенсивності – це не просто як північніше Сейму, або як донедавна було на цьому ж Суджанському напрямку, да, що вони обстрілювали, ми обстрілювали, там ДРГшки ходили туди-сюди, але це був так званий, вже ми звикли до цього терміну, фронт низької інтенсивності, де там трошки пострілюють, але це не, не, ні в яке порівняння не йде східним напрямком, там те, що було там в районі Бахмута, Авдіївки, тепер в районі Покровська, там чи Вугледара, чи Роботіного, чи під Кринками навіть. От, те, теж ми матимемо тут е, саме на є фронт, ну, такий рівний там Покровському фронту, Покровському напрямку, і це двісті кілометрів десь фронта. І хто зна, чи ж не буде як південніше, ну в районі Писарівки такий фронт відкритий, і північніше Сейма, да, в районі, умовно, Нової Слободи, Путівля, там чи Глухова, там теж е, напрямок. Ну, на наше щастя, там багато лісів, і там, правда, не може бути таких танка е, небезпечних напрямків.
Так само, як тут, ми зараз під Суджі прижали, ну, кажуть там є військові експерти, що там десь дві-три тисячі русських зажали, типа якийсь котел, оперативне оточення. Вони якби на лівому березі Сейма знаходяться, але мости під Глушково і Званим ми перебили, і вони там, типа, у них сполучення, ну, там, типа, або <laughs> на лодках, байдарках, плотах, або там дронами, да? Але, ну, і ми, у нас багато хто там потирає руки, але ж давайте розуміти, що у нас під Кринками, так ми фронт держали, у нас плацдарм був там, ну, ледь не рік, такий же ж самий плацдарм і тримався. Тобто наш досвід показує, що такий плацдарм треба тримати, а з іншого боку нам треба закривати цей плацдарм, щоб опиратися на Сейм, якби що це був лівий фланг фронту цієї високої інтенсивності, назвемо його Курським фронтом. І коли ми опираємося на річку, то це дуже добре, тому що зараз там танками не повоюєш, там багато, я там був. Я там і сплави водив, і у нас був проєкт такий дослідження російсько-українського етнічного порубіжжя, да, там ми досліджували села, тому що там якраз от порубіжжя, так, українське село, російське село, деревня, там, ну, таке все. І цікаве там ландшафт, велика пойма дуже, що таке пойма, хто не знає, там, то це місце, яке раніше заливалось водою, там багато маленьких е, стариць, озерець, болотець, і там танками не навоюєш, взагалі не навоюєш. Там тільки можуть, ну, піхота якось так воювати один з одним, і тому там, е, ну, своєрідна війна може бути. Але між тим, ну, вона буде там якийсь період. Ясно, що зараз будуть русські намагатись нам, нас віджимати і будуть бити по ближнім тилам, а де вони розуміють, що ближні тили десь там, де можна згрузити десь снаряди і потім розвозити їх по бригадам, по підрозділам. Ну, всі ж ми не, не сьогоднішні, приблизно, вони будуть вичисляти можливості бити туди кабами, валить, бити високоточною зброєю, те саме ми по їхнім ближнім тилам будемо робити. Тобто зараз і Курську, і Сумам буде непереливки.